З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року впродовж шести з половиною років Матір Божа з'являлася домогосподарці Гледіс у місті Сан Ніколас, що на сході Аргентини. Ці об'явлення є визнані церквою. Гледіс отримала більше ніж тисячу вісімсот послань Богородиці, а під час Різдвяного і Великого посту в неї з'явилися стигмати на зап'ястях, стопах, боці та плечі. Велика увага послань Діви Марії приділяється миру, покаянню, поверненню до таїнств і наверненню людей до Христа. Ось деякі з послань. Дуже прошу вас молитися. Це прохання до всього людства. Моліться щиро, від серця, часто і з любов'ю. Молитву не можна відкладати, бо Мати хоче, аби через неї діти прийшли до Бога і нею перемагали свого ворога. Прихід Господа близький, і так, як сказано в Писанні, ніхто не знає ні дня, ні години, але Він прийде. І на цей момент душа християнська повинна бути приготовлена. Святий Розарій – це зброя, якої ворог боїться найбільше. Також він є притулком для тих, хто його шукає, та брамою до мого серця. Слава Господу за світло, яке Він дає світу. Ісус у Євхаристії – це живе, справжнє тіло. Поклоняйтеся Йому і любіть Його. Прошу вас, щоб ви жили згідно з моїми настановами. Робіть це крок за кроком, моліться, навертайтеся і вірте. Також Діва Марія передала безпосередні слова Ісуса Христа. Ось деякі з них. Колись світ був врятований завдяки Ноєвому ковчегу. Сьогодні цим ковчегом є моя мати. З її допомогою душі будуть врятовані, бо вона приведе їх до мене. Хто відкидає мою матір, той відкидає мене. Багато хто сьогодні ігнорує Божу благодать. Ви повинні йти і нести добру новину. Не дивіться на те, кому іде. Скрізь, де ви знаходитесь, євангелізуйте своїх ближніх, які нічого не знають про Слово Боже. Не забувайте про це, проповідуйте Слово Боже. Амінь.